У Ватикані у базиліці Святого Петра продовжують прощатися з папою Римським Франциском, який помер двадцять першого квітня. Наразі бачимо кадри наживо, які транслює інформаційна агенція Reuters на похороні пантифіка, який відбудеться у суботу, двадцять шостого квітня. Очікується п'ятдесят голів держав та десять монархів. Загалом у Ватикані в суботу будуть присутні не менше ста тридцяти іноземних делегацій. Про це повідомляє бі бі сі з посиланням на Ватикан. За даними інформаційної агенції La Agence France Presse, в Римі та Ватикані перед приїздом світових лідерів посилено заходи безпеки.
І більше про це розпитаємо у нашої колеги Валерії Пашко, яка разом з операторкою Мирославою Трофимчук наразі перебувають у Римі. Валерія, вітаю. Розкажи, будь ласка, які дані тобі вдалося встановити на цей момент?
Вітаю.
Доброго ранку. Отже, люди продовжують приходити до Ватикану та віддавати останню шану Папі Римському. І, власне, вчора так само доводилося продовжувати години відвідування церкви, де перебуває труна із тілом понтифіка, тому що велика кількість людей була і потоки, в принципі, продовжуються і зараз. Раніше повідомляли, що до опівночі буде працювати церква у четвер, однак її зачинили тільки о другій тридцять, буквально на три години, щоб поприбирати, і потім знову на світанку її відчинили, щоб люди могли зайти всередину. І, власне, перед тим, як відчинити її знову о п'ятій тридцять ранку, люди вже юрбилися перед металевою огорожею, щоб першими зайти. І, власне, коли, зрештою, поліцейські відчинили цю огорожу, можна було зайти всередину, люди вітали це оплесками. Тобто сьогодні останній день, коли можна, власне, сюди прийти, і люди намагаються скористатися своїм останнім шансом. До речі, Святий Престол повідомляє, що станом на зараз понад сто двадцять вісім тисяч людей уже пройшли туди всередину до церкви, і це безпрецедентна кількість. Власне, очікують, що в найближчий час, тобто сьогодні, буде ще більше людей. Однак хочу сказати, що напередодні скоротилася тривалість перебування людей у черзі. Якщо говорити про перший день, про середу, то людям доводилось по кілька годин чекати, від чотирьох до восьми у черзі, щоб пройти всередину церкви. Але зараз це вже буквально менше години, наприклад, було, тому церква рухається все, все швидше. Однак всередині там є певна дисципліна. Я говорила з людьми, яким вдалося зайти всередину. Вони кажуть, що буквально на кілька секунд можна підійти до домовини Папи Римського, його побачити і далі проходити швидко, щоб не затримуватися. І ось що люди нам говорили, почуємо.
Його смерть була для нас великим здивуванням. Ми, аргентинці, дуже пишаємось ним. Ми відчуваємо гордість за нашого аргентинського папу. Для кожного, особливо для молодих людей, він був великим прикладом. Ми дуже засмучені.
Він був чудовою людиною, від нього неначе якась хімія відчувалася. Одного разу він був у Мексиці, і ми їздили побачити його. І навіть здалеку ми відчули цю дивовижну енергію. Мені здається, схожа енергія була у Івана Павла Другого. Він наш наставник, він людина, яку нам варто наслідувати. І ми з нетерпінням чекаємо на обрання наступного понтифіка.
Сьогодні попрощатися з Папою Римським можна буде до сьомої вечора. Вже о восьмій за місцевим часом відбудеться церемонія закриття домовини і, власне, тоді буде підготовка до похорону. У суботу о десятій ранку розпочнуться публічні прощання і, власне, окрім світових лідерів, очікують і королеву, і короля Іспанії, наприклад, принца Уельського та багато-багато інших делегацій. Справді, видання «Ля Републіка» питала, писало про певний саміт між п'ятьма країнами тут, у Ватикані, якраз тому, що приїхали саме вже лідери держав. Йдеться про США, Францію, Німеччину, Італію та Україну. Однак поки що підтвердження цьому немає, і голова ем зе ес Італії говорив, що це може викликати логістичні труднощі через те, що Дональд Трамп, який обіцяв приїздити із своєю дружиною, може взяти з собою велику делегацію, і тому це може бути не дуже зручно. Що ж, подивимося, як тільки буде більше інформації, відразу вам повідомимо. Студія.
Валерія, розкажи, будь ласка, у зв'язку з приїздом глав держав, чи посилені будуть заходи безпеки у Ватикані?
Посилені заходи безпеки в Ватикані, у Римі, взагалом по всьому периметру Ватикану посилена військова поліцейська охорона, і пішохідна, і кінна. Ми бачили багато дійсно поліцейських, є багато виходів просто перекриті, або, наприклад, можна через них тільки вийти, не можна заходити. Людей перевіряють, дивляться речі практично кожного вірянина чи туриста, який заходить усередину. Якщо люди хочуть зайти у церкву, то вони мають пройти через металошукачі. Працюють снайпери на дахах по периметру всього Ватикану. Тобто значно посилена охорона, і італійська поліція, Міністерство внутрішніх справ очікує, що наплив людей буде більше і через те приділяють увагу.
Валерія, скажи, будь ласка, от охочих зараз стає все більше до приїхати у Ватикан. Чи логістично зараз це складно зробити?
Я знаю, що ще раніше італійська залізниця повідомляла, що вони збільшують кількість рейсів міжміських, також рейсів із аеропорту і в аеропорт. Тому зараз здається, що все просто, однак зі свого досвіду знаємо, що складно забронювати готелі поблизу Ватикану. Однак ми бачимо, що людей все більше, тому я думаю, що вони знаходять певні Як це зробити, певні виходи з цієї ситуації, і людей більше, і тому, мабуть, все добре.
Валерія, дуже дякуємо за те, що доєдналася.
Дякую.
Це була наша колега Валерія Пашко із Риму, з Італії. Вони там працюють разом з операторкою Мирославою Трофимчук і будуть нас час від часу повідомляти про зміни, які відбуваються у зв'язку зі смертю понтифіка та з тим, що люди, все більше людей приходить попрощатися із ним.